стоїть стара Європа. Поділіться, не називаючи, можливо, якихось інсайдерських штук або імен, щоби не, якщо ви не вважаєте за потрібне, але поділіться оцим а, присмаком кави по-давоськи зараз, про що, а, а, про що вони говорили, а, і, о, і, і десь з якого боку, в якому, в який напрямок нам слід дивитися зараз, а, чекаючи на цю допомогу і аналізуючи її можливий вплив.
Перш за все, я думаю, ми говоримо про військову допомогу, про озброєння і про важливі рішення, які можуть вплинути на ситуацію на фронті. По-друге, знову-таки, Швейцарія і люди, які відвідують Український дім, це про фінанси, це про стратегію відновлення України. І знову-таки, ось ця увага, яку зараз Україна привертає будь-де, а особливо зараз у Давосі, коли навкруги певно тисячі впливових могутніх людей, цю увагу треба конвертувати в конкретні рішення на рівні бізнесу, на рівні візії і стратегії. Тому говорять про інвестиції, говорять про конкретні компанії, конкретні проекти, конкретні галузі, і говорять про відновлення України. Тобто відбувається діалог на багатьох рівнях, хто буде приймати участь у відбудові, відновленні України. Але все це важливо для всіх гравців, які зацікавлені в цьому, виключно після того, як настане мир. А мир може настати тільки коли буде здобута перемога.